Мене звуть Андрій Сухов, я співзасновник проекту Checkbox «До бідок навколо». І зараз хочу з вами поговорити про те, як підприємцям уникнути штрафів за видачу чеків за старою формою з 1 січня. І розглянемо ми наступні питання. Коротенько, що саме міняється в чеках, коротенько про те, як ці зміни можна впровадити, і трошечки проговоримо, які є акції і рішення від команди Checkbox для того, щоб бізнесу було легко прийняти і переварити ці зміни. Колеги, якщо у вас під час лекції будуть якісь питання, ви можете писати їх в чатіку. Після мого виступу ми зможемо це все обговорити. Так, а тепер переходимо безпосередньо до нашої теми. Що ж стосується змін. Міністерство фінансів з другого разу підкинуло під ялинку всіх підприємців такий собі подаруночок. Да? І з 1.01 ми маємо видавати чеки по новій формі або отримуємо штрафи. Відразу невеличкий спойлер, нічого там критичного немає, якихось серйозних змін в чеку немає, але форма має відповідати цим вимогам. Якщо дуже коротко, то було 31 строчка, стало 35. Наприклад, прибрали строчки «Касир» і «Держатель ЄПЗ». Це в тому блоку, де ми вказували дані електронного платіжного засобу ЄПЗ. Дійсно, незрозуміло взагалі вони навіщо там потрібні були. З того, що додалось, це поле «Решта», треба вказувати у всіх чеках. Засіб оплати. Якщо пам'ятаєте, раніше в нас була форма готівкова, безготівкова та інше. Так от тепер з'явилося окреме поле для того, щоб розшифрувати це інше. Там жетони, бонуси і таке інше. Далі, слово «чек». Тепер обов'язково на всіх формах чеку перед номером чеку друкувати слово «чек». Чому? Ну, бо раніше, якщо подивитись на чеки деяких РРО, ви не зможете зрозуміти, де саме там номер чеку. То номер залізного апарату, чи це номер чеку, чи ще якийсь номер. Зараз покупець завжди зможе зрозуміти, де на формі чеку є номер. Так само, що це саме стосується дати. Тепер окремим строчкою треба друкувати дату і час чеку, для того, щоб легше було покупцю перевірити на сайті податкової такий чек. Є ряд змін для магазинів безмитної торгівлі, але думаю, що це не такий об'ємний сегмент, тому Розповім, може, про це окремо. Додам ще, що в QR-коді чеку має бути безпосереднє посилання на сайт податкової. Попередній спікер отримав запитання, як це перевірити. Дійсно, ви можете просканувати і вас має перекинути на сайт податкової, а не проміжний якийсь сайт. А також ви можете відсканувати QR-код, але не в режимі браузера, а відсканувати QR-код у режимі тексту і подивитись, що саме в текст QR-коду зашите посилання на tax.gov.ua. Якось так. Значить, чим загрожує невиконання цих нових умов? Ну, очевидно, штрафами. Штрафи будуть такі самі, як і раніше, а саме, якщо форма чека не відповідає встановленій, такий чек не вважається виданим або чеком, що відповідає встановленій формі, і, відповідно, штрафи до 150% від суми цього чеку. Що треба зробити, щоб виконати ці нові умови? Для класичних РРО треба всього-навсього перепрошити класичне РРО, для цього викликати спеціаліста сервісного центру, щоб він приїхав, забрав ваш РРО, зупинив вам торгівлю і, може, там через тиждень повернув вам цей класичний РРО, або якщо ви багато заплатите грошей сервісному центру, то спеціаліст зможе зробити цю перепрошивку на місці там і переопломбування. Але, знову ж таки, це час і гроші. ПРРО. Не всі ПРРО встигнуть оновити програмне забезпечення. Є ПРРО з різною архітектурою, є такі ПРРО, де програмне забезпечення встановлюється на конкретний пристрій і немає механізму дистанційного оновлення, тож такі ПРРО треба буде оновлювати в ручному режимі. Або можна скористатись Checkbox, в нас все оновлюється автоматично і нічого робити не потрібно, всі зміни будуть доступні своєчасно. В чому є ризики користувачів класичних РРО? Насправді ці зміни, вони дійсно достатньо легко будуть сприйняті користувачами програмних касових апаратів, а от для класичних касових апаратів це є певною проблемою. Значить, класичних касових апаратів в Україні приблизно 300 тисяч, сервісних центрів, якщо не помиляюсь, декілька сотень. І всі ці 300 тисяч касових апаратів треба прошити за 10 днів, за 11 днів перепрошити в передноворічний період. Очевидно, що це будуть страшенні черги в сервісні центри, і просто всі не встигнуть їх перепрошити. Відповідно, кожна перепрошивка – це зняти пломбу, встановити пломбу, виїзд спеціаліста, це буде вартість до 1000 гривень. А ті, хто живуть у віддалених населених пунктах, до яких не завжди хоче їхати сервісний центр, це взагалі буде певна біда. З тими програмними РРО, які не мають механізму дистанційного оновлення, ну, питайте у розробників таких ПРРО, чи встигають вони чи ні, або, як я раніше казав, скористайтесь сервісом Checkbox, там все вирішено. Так от, як саме можна вирішити ці питання за допомогою Checkbox? Все враховано, всі зміни вже внесені в програмне забезпечення і встановлено таймер оновлення, да, якраз щоб з 1.01 ви вже отримали оновлене програмне забезпечення на всіх пристроях компанії Checkbox, пристроях і програмному забезпеченні. Ніяких черг, ніяких сервісних центрів, ніякої, головне, зупинки торгівлі. Передноворічний період, ми всі розуміємо, що для бізнесу торгівельного це найкращий період, тобто жодної зупинки, ну і, відповідно, жодної загрози штрафів не буде. Окрім того, розуміючи оцю всю проблему з класичними РРО, які зараз зіштовхнуться з змінами законодавства, ми вирішили продовжити нашу акцію безкоштовно хоч 7 років. Що вона собою являє? Якщо так склалося, що ви є користувачем класичного РРО, ви його вже купили, оплачуєте там сервісному центру оплату, міняти раніше нічого не хотіли, зараз ви зіштовхуєтеся з цією проблемою, але вам шкода, що ви вже купили цей класичний РРО, то не переживайте. Компанія Checkbox надає вам програмний касовий апарат безоплатно на термін дії вашого класичного РРО. Тобто ми всі пам'ятаємо, що класичне РРО, термін служби в нього 7 років. Відповідно, якщо в вашому класичному РРО залишилось там 5 років ще працювати, то компанія Checkbox надає вам програмне РРО безоплатно на 5 років. Це не фейк. Цією акцією вже скористались багато наших клієнтів, з них такі великі мережі, як Люксоптика, Подорожник, KFC. І там дійсно ми будемо обслуговувати ці компанії там більше, ніж навіть 7 років безоплатно. Також, якщо пам'ятаєте, у нас є інша законодавча зміна, точніше, не стільки зміна, скільки вступає в силу вимога закону. І з 1 січня, окрім зміни фіскального чеку, нам потрібно буде забезпечити прийом карток, прийом оплати картками в населених пунктах навіть до 5 тисяч жителів.
Так само в компанії Checkbox разом з нашим партнером RozetkaPay ми підготували класне рішення. Це ви можете замовити термінал, замовити еквайринг, да, торгівельний еквайринг на базі терміналу за 10 хвилин, не виходячи з дому. Тобто в кабінеті Checkbox ви можете, зробивши декілька кліків, замовити еквайринговий термінал, в якому вже буде вбудований і програмний касовий апарат, і друк чеків, принтер чеків, і, відповідно, функція прийому оплат картою. Це може бути як класичний посттермінал, так само ви можете зробити для інтернет-еквайрингу, і трошки пізніше ми додамо варіанти використання QR-еквайринг і Tap-to-Phone на базі простого телефону. Більш того, щоб вам простіше було спробувати цей наш новий продукт з Розеткою Pay, ми зробили акційну пропозицію для перших 1000 терміналів. Так от, перші 1000 терміналів на перший місяць отримують нульову ставку торгівельного еквайринга, комісії. 0 гривень буде коштувати використання програмного забезпечення, програмної каси, облікової системи, можливості друкувати чи не друкувати чек, чи відображати його на екрані. А також оренда терміналу буде 0 гривень на перший місяць. Тож таким рішенням ви закриваєте відразу дві проблеми. Ви отримуєте класне сучасне рішення для прийому оплат картою, ви отримуєте вже оновлений згідно нових вимог законодавства програмний касовий апарат, ви навіть отримуєте принтер чеків, вбудований в банківський термінал. Тому раджу відсканувати QR-код, залишити заявочку на приєднання до бета-тестування, відповідно стати одним з перших 1000 терміналів, ще й місяць покористуватись їм безоплатно. Тут мої контакти, якщо в когось будуть якісь пропозиції, побажання, завжди можете зв'язатися зі мною напряму.